Ночі Росія почала масовану атаку по Україні дронами та ракетами. Вибухи лунали на Одещині, Київщині, Полтавщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, Сумщині та Чернігівщині. Також гучно було у Тернополі та Харкові. Під ударом опинилася енергетична та газова інфраструктура в різних регіонах країни, повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Росія намагається завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності, не залишаючи своєї мети залишити нас без світла і тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам, заявив Галущенко. На Тернопільщині є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. Можуть бути обмеження з подачею газу, заявили в ОВА. У Харкові удар по цивільному інфраструктурному об'єкту. Також пошкоджено житловий будинок, гаражі та автівки. Є постраждалі. Зустріч між США та Україною відбудеться вже 11 березня в Ер-Ріяді. Про це заявила кореспондентка Fox News Джекі Гайнріх. Рубіо, Віткофф і Волц у вівторок вирушать до Ер-Ріяду, щоб зустрітися з українцями, включаючи Єрмака, повідомила вона. В цей день можуть підписати угоду про корисні копалини. Водночас Зеленський анонсував змістовну зустріч делегації України та США наступного тижня. А тим часом Трамп заявив, що Україні доведеться йти на мирну угоду, оскільки вона не має вибору. Європейський Союз виділить 15 мільярдів євро для допомоги Україні. Про це у Брюсселі за підсумками зустрічі спеціальної Європейської ради заявив президент Євроради Антоніу Кошта. Єврорада наголосила, що не може бути переговорів щодо України без України, не може бути переговорів, які стосуються європейської безпеки, без участі Європи. Перемир'я може відбутися лише в рамках всеосяжної мирної угоди. А будь-яка така угода повинна супроводжуватися міцними та надійними гарантіями безпеки для України. В Україні стався землетрус. Поштовхи ввечері 6 березня зафіксували на Тернопільщині, заявили в головному центрі спеціального контролю. Там зазначили, що землетруси такої інтенсивності реєструються лише сейсмічними приладами. Однак вони можуть відчуватися окремими людьми, що перебувають в стані повного спокою на верхніх поверхах багатоповерхівок. Starship Ілона Маска вибухнув під час чергового випробувального запуску. Ракета носій Super Heavy після зльоту повернулася на стартовий майданчик, але сам корабель та друга частина ракети вибухнули. Напередодні з ними було втрачено зв'язок.